Завдяки зібраній Службою безпеки України доказовій базі на Черкащині засуджено колишнього правоохоронця, який добровільно вступив до силового окупаційного підрозділу так званої ДНР. За даними слідства, зловмисником виявився уродженець Умані, який до 2014 року був співробітником управління МВС у Донецьку.
Від початку антитерористичної операції на Сході він приєднався до бойового складу так званої ДНР. У званні майор обіймав посаду заступника начальника по громадській безпеці Пролетарського районного відділу поліції МВД ДНР. Перебуваючи на посаді, він координував проведення силових операцій, контролював масові заходи та перебіг виборів на території самопроголошених республік. На підставі зібраних доказів суд визнав фігуранта винним за частиною 1 статті 258 прим. 3, тобто за створення терористичної групи чи терористичної організації, та призначив йому покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наразі зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Досудове розслідування здійснювали слідчі СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.